У храмі ще нікого не було. Перші сонячні промінці лагідно зігрівали затишну церкву. Ранкова тиша була сповнена радісним передчуттям, передчуттям зустрічі. Радосте моя, Христос воскрес! Так зустрічав преподобний Серафим Саровський кожного, хто приходив до нього за порадою та втіхою. Святий бачив людські серця і як духовний лікар зцілював молитвою та благодатним словом душевні і тілесні хвороби. За незбагненної сили любов до людей і справжню духовну велич він на усі часи став духівником землі Руської.
Великия ради славы Твоея.
тисяча дев'ятсот третій рік. Канонізація Саровського старця переросла в одну з найрадісніших подій в історії Руської православної церкви. На хвилі високого духовного піднесення у киян з'явилося бажання мати у своєму дачному селищі Пущі-Водиці храм на честь преподобного Серафима.
Слава Отцу и Сыну и Святому.
Люди заходять у храм і поринають у світ молитви.
Молитвами преподобного Серафима милостиве очисти множество согрешений наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Пресвятыя Богородицы милостиве очисти множество согрешений.
Високі церковні стіни увінчані куполом, і кожен звук тут лунає набагато довше і гучніше. Священні слова заповнюють кожен куточок храму. Дім Божий ніби прагне надовше зберегти у собі величні звуки церковних гімнів.
На свято Благовіщення преподобний Серафим сподобився явлення Цариці Небесної у супроводі Хрестителя Господнього Іоанна, апостола Іоанна Богослова і дванадцяти дів, святих мучеників і преподобних. Пресвята Діва довго розмовляла з преподобним, а закінчила бесіду словами: «Скоро, улюбленцю мій, будеш із нами». Зараз, як і завжди, Церква земна і Церква небесна разом, у єдиному служінні, поєднані молитвою.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, весь священнический и монашеский православный чин, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно,
И во веки веков.
Священное воинство, священное протоиерейство.
Храм як велика родина. Хтось робить тільки перші кроки, а хтось уже твердо стоїть, підтримуючи слабших. Одні вчаться, а інші вчать. Вчать прикладом і усім життям своїм.
В этой церкви я начинал служить тридцать пять лет тому назад. Серафим Саровский избрал меня еще из чрева матери. Я родился в тяжелом, голодном тысяча девятьсот сорок седьмом году. Родился в восемь месяцев. До рождения моей матери вечером в окне явился образ. Старенький дедушка постучал в окно и сказал: будешь иметь сына. Родился я в одиннадцать часов вечера. Э, обмыли. Справа соседа пригласили кумом, слева соседку кумой. И в три часа ночи пошли к священнику. Благо, он жил рядом с церковью. И он меня в три часа ночи покрестил.
А потом мне дали, собрав по соседям небольшую пышку, растолкли старые сухарики, смочили. И вот с этого начинал я свое физическое и духовное бытие. Мои родители и мои бабушки, они были верующими. Поэтому я начинал ходить в храме, начинал учиться говорить в храме. В этом же храме, где меня крестили, я начал в одиннадцать лет читать. Вся моя жизнь была с самого начала и до сегодняшнего дня, надеюсь, и до конца моих дней, в церкви и с церковью. Без церкви я себя не представляю. Сюда, когда я пришел в этот храм впервые, и перед иконой преподобного Серафима, мне так стало хорошо, что я дал внутренний обет: Господи, если можно, я согласен в этом храме служить до смерти и здесь умереть. За время служения, а я в храме преподобного Серафима с семьдесят второго года начал служить, я был и в исторической части Подола, есть храм Воздвижения Креста Господня, и служил в соборе, и был делопроизводителем в канцелярии митрополита, и сослан был дальше Сибири, по его словам, служил в Америке. Но лучшего храма и э, лучшей паствы, чем здесь, я не находил. И вот в это трудное время нам надо вместе и государственным мужам, и церковным деятелям, и нам, простым священникам, подумать о воспитании подрастающего поколения, чтобы в детские души вошла премудрость Божья.
Чтобы в их сердцах звучал голос Бога. И если это поколение будет с совестью, с Богом, с честью, то оно построит настоящую жизнь и укрепит наше Отечество.
Преподобний Серафим ніколи не розлучався з Євангелієм. Упродовж кожного тижня він прочитував увесь Новий Заповіт. Святий знав на пам'ять багато церковних молитов і співав їх під час роботи у лісі. Благословен Саровський ліс, освячений полум'яними молитвами преподобного. А Пуща-Водиця – одна з наймальовничіших київських околиць. Особливо гарно тут навесні і влітку. Коли зійде сніг і підсохне земля, на галявинах розпускаються квіти. То вигляне через тьмяне листя волохата сон трава, то посміхнеться сліпучо білий пролісок. А в травні конвалія дзвенить своїми тендітними білими дзвониками. Розквітає фіалка. Гордо височіють гіллясті могутні дуби, підносяться до неба стрункі величні сосни, а поряд білокорі берізки, дикі груші і яблуні. Влітку землю вкривають ясно-жовті безсмертники та візерунчасті ромашки. Вузькі стежини ведуть до прохолодних грибних місць чи до сонячних галявин, усіяних суницею. У тінистих просіках можна знайти безліч лікарських рослин, хоча тутешні пейзажі гарні і восени, і взимку. Думки заблукали у лісі. Здається, єдине серце та єдині уста співають величний гімн справжньої віри та найголовнішу молитву християн.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Якими ж прекрасними бувають очі, сповнені надії та непохитної святої віри.
Рішення присвятити своє життя Богу і піти в монастир у Прохора, так звали у миру преподобного Серафима, визріло ще в юності. І його благочестива мати не перешкоджала цьому, а поблагословила на чернечий шлях розп'яттям, яке преподобний усе життя носив на грудях. Радісний спів лунає у храмі. Церква зустрічає Христа. Щасливі душі людей сповнилися небом. Одержавши материнське благословення, Прохор, майбутній Серафим, з прочанами вирушив пішки з Курська до Києва на поклоніння печерським святим. Старець Досифей, якого відвідав Прохор, благословив його іти в Саровську пустинь і спасатися там. Святий Серафим Саровський повернувся, щоб поділитися пасхальною радістю, яку носив у своєму серці все життя. Він зустріне вас і зігріє своїм благодатним теплом у Пущі Водиці, у святому домі преподобного Серафима. Радосте моя, здобудь дух мирний, і тоді тисячі душ спасуться навколо тебе.